Село в Харківській області після того, як його в ковичках освободили.
Все, що осталося від села.
Воронка така детская.
Розбиті дороги, об'єкти інфраструктури, будинки зруйновані. Якщо придивитися, то видно, що там вижити шансів у населення не було жодного. Обстріляно всі ворота, всі в дірках. От воронки такі від снарядів, що там, якщо хтось був поряд, то його піднесло і розірвало на шматки. Ось оце мирне село у Харківській області Ізюмського району. Після того, як Після того, як сюди прийшов руський мір, село просто вимерло.
На трактор дивись, бачиш?
Колись був.
А ось газелька. Люди собі працювали, вирощували овочі, фрукти. З утеплителем газелька прямо перевернута.
Якщо ви подивитесь на фото, то видно, що ці воїни в лапках завжди кругом ставили свої мітки Z, які несуть смерть і розруху в любому цивілізованому світі. Дуже шкода, що вони таке зробили з нашими селами, з нашою країною, з миролюбивим народом, яким нікому нічого не зробив поганого. Просто пусті будинки, зруйновані, розбомблені, пошкоджені лінії електропередач, пошкоджені дороги. Тобто далі, щоб відновити це все, потрібен немалий час і дуже великі кошти. Після вторгнення армії захватчиків Україна дуже постраждала.
Проводів немає.
Немає проводів. Це ж чув, що буряти інтернет з собою забирають.
Той хат теж.
Кабелі беруть і кажуть, що це
Люди кидали свої домівки, кидали все своє майно, аби врятувати своє життя. Тому що ця армія визволителів, в ковичках, вона навіть цивільне населення в живих не залишає. Вони всіх крошать, всі вбивають, про це свідчать братські могили в Ізюмі, в Бучі та в інших містах. Тобто це кадри зруйнованого села, де пошкодження все.
Дороги, лінії електропередач, склади, там колхоз, який був, тобто відновити його, це буде просто все знести і заново построїти нові всі елементи інфраструктури. Як ви бачите, ще після себе залишають міни, техніку розбиту, залишають після себе розтяжки, гранати, тобто і небезпеку, навіть після їх відходу можна все одно наразити себе на небезпеку і загинути. Тобто це варварство, те, що вони роблять. Після них, прямо, знаєте, як після саранчі, пуста спалена земля. Коли ми приїжджали тими містами, то ми бачили, що вже починають відновлювати потрошку інфраструктури, тобто ДНСники обстежують територію, чи нема замінувань, чи нема розтяжок. От, також електрики, бачу, працюють, хоч це й небезпечно, але вони пробують, щось тестують, оцінюють наразі втрати, щоб можна було потрошку планувати відновлення наших сіл.